Друзі, усім привіт! Доброго ранку! В мене зараз ще початок дня, і я сіла снідати нарешті. Хочу показати, що поклала собі у тарілку. Це гречана кашка залишалась в мене. Потім я посмажила перепелині яйця, купувала молодшій доньці, але вона щось не стала їх їсти, думала, вона захоче. Тож тепер їм я. Ще підсмажила трохи, це бекон з індички, такий кругленький, канадський, він, здається, називається. Також сухарики Фінкрісп, ще помідорки, огірки. І це салат купувала у Trader Joe's. Він, здається, манго, джикама, не знаю, що це, мабуть, якийсь корінець. Потім капуста нашинкована і а, трохи зелені, мабуть, це кінза. Ще в мене томатний сік залишився. Тож зараз буду снідати і всім, хто також їсть, смачного бажаю. Так, друзі, <clears throat> купувала у Костко таку, такі солодощі, це ніби пластини, фруктові пластини, нехай буде так. Не знаю, як вони називаються насправді українською. А написано, я побачила у однієї дівчини в інстаграмі, що це Product of Ukraine, продукт з України. Але написано, де саме воно виготовлено, бо я зверху зрізала упаковку, а більше інших знаків не бачу. Дуже хороший склад. Тут написано, дивіться, наприклад, Mango Fruit Rolls. Інгредієнти тільки манго, Apple, Strawberry, тільки інгредієнти яблуко та полуниця. І blueberry, інгредієнти тільки яблуко та лохина. Все, більш нічого іншого немає. Вони дуже смачні. Я купувала Соломії, але вона в мене й не їсть. То я їх іноді, коли хочеться щось солодкого, беру. І ось в чому в мене питання, чи дійсно в Україні є такі солодощі? Можливо, хтось бачив або не бачив і напише. І всередині а, знаходяться ці упаковки, отакі маленькі упаковочки менші, і а, сам продукт, він ось такий. Ну, можливо, трохи кольором відрізняється, але ось так виглядає. Ну і можна їсти, розкручуючи таку пластину. Чого у мене донька не їсть, не знаю, мені подобається. Дуже смачно. Вирішила поділитися і сьогоднішнім своїм сніданком з вами. В мене тут круасан, який я трохи підсмажила у на тостері в ейрфраєрі. Потім а, смастила, змастила його сиром Філадельфія, а, солений лосось засолений, авокадо і трохи припусила, притрусила кунжутом. Так, і а, огірки, помідори. На помідори я додала соус, а, бальзамічний оцет, але він такий густий. Так, і це в мене салатик з Trader Joe's магазину: капуста нашинкована, манго та якась джикама, корінець. Зараз буду їсти. Всім, хто снідає або просто <laughs> їсть, також бажаю смачного. Це я поснідала тим, що показувала вам, бутербродами, круасаном вірніше, і щось мені було замало. Я, мабуть, сьогодні дуже пізно <clears throat> почала свій, свій сніданок і вже майже обід. <laughs> Тому вирішила, я брала собі таку піцу у Trader Joe's. Зараз, ай, трохи гаряче. Отак. Це якась з грибами піца, вона дуже тоненька. Ну, має бути дуже тоненька, вона щось в мене не дуже сильно зажарилась, засмажилась. І з якимсь соусом. Зараз я собі трохи наріжу, аж слинки вже потекли, і буду їсти. Бо сьогодні щось в мене м, дуже сильний апетит, не знаю. Я зазвичай тільки зранку так багато їм, а потім можу пообідати аж о п'ятій вечора. Як тільки я захотіла засняти вам на вулиці, одразу почали кричати, здається, це ворони, <clears throat> птахи, та хтось з сусідів щось там собі робить. Коротше кажучи, <laughs> нічого страшного, я думаю, мене все рівно буде чути. Я перед будинком вирішила сьогодні прийти поприбирати. Це маленька рослина, вона зараз така маленька, але була м- велика. Я її, е, як сказати, ну не зруйнувала, але <clears throat> вона в мене засохла, бо я обрізала дуже багато, це був великий кущ, я обрізала дуже багато гілочок і е, вся рослина згоріла. Потім через деякий час е, знизу, з коріння, мабуть, вилізло ось таке манюнє. І тепер я накриваю цією картонкою, е, коробкою, щоб на сонці воно не згоріло. Поки сонце пряме не попадає на нього, воно стоїть так. Тепер в мене щось А, щось коїться з оцим, а, з оцією рослиною. Вона також на сонці почала втрачати свої листочки. Ось так вона виглядає в житті. Тут маленький... Ой, щось фокус кудись подівся. Не видно щось. Ну ладно, сподіваюсь, ви зрозуміли. Потім м, треба пообрізати усі погані листочки. Потім оце в мене кущ. <laughs> Він здоровенний, величезний, його треба обрізати. Знову сусіди там щось роблять. Ну і трохи обрізати оці два кущики. І ще також біля дерева отут почали проростати нові. А, нові, що це? Нове дерево <laughs> почало, коротше, рости. Ой, що це в мене? <clears throat> Це сусідки, мабуть. Потім тут треба поприбирати. Видно чи ні, не, не бачу на сонці нічого. Повилізали серед камінців а, сорняки. Коротше, <laughs> всі оці рослини треба повидьоргувати. В мене в, в затінку тут росте, не знаю, як називається рослина, але, ой, відвалилось. Упс. Сукуленти. <clears throat> Потім ось тут мої сукуленти, майже їх не видно, але вони є, дуже манюні. Оцей сукулент, він а, декілька разів був <laughs> майже знищений, бо то я його дуже сильно обрізала, то коли на, в нас минулого року а, фарбували дім, робітник, він а, зламав повністю кущ, і він, і, ну, можна сказати, а, ожив. Майже нічого в нього не було вже, і ось тільки що почав рости. Сподіваюсь, він і надалі буде так робити. Коротше, праці багато тут конкретно. Потім покажу, що тут понароблювала. А, це моя роза, яку я нещодавно лікувала від паразитів. Купувала м, сонечок. І зараз он багато квітів з'явилося, бутонів ще також не розкритих багато є. Ось, я сподіваюся, мене чутно, бо тут вітер дуже сильний. Ось також маленькі бутони, вже нові, ще тут будуть цвісти. Колір в неї такий на камері, хоча і в житті вона така є. Вона мала б бути трохи розовішою. І зараз ще одну квітку покажу. Ну, це, мабуть, не квітка, а кущик такий, жовтеньким квітне. Коли ми купили дом, будинок, вона вже тут була, ця рослина, але, мені здається, саме зараз найбільше, найгустіша.
Ось які квіточки. Не знаю, як це називається, цей кущик, але дуже багато он ще буде майбутніх. Джмелі тут літають. Ось. Дивіться, я попрацювала трохи, бур'янчик порвала і прийшла, прилягла трохи на диван. Кітю одразу прийшла до мене, лягла. Ось вона лежить, мурликає, можливо, не чутно. Але вона завжди хтось, коли сідає на диван, вона завжди приходить і вмощується. Їй подобається лежати тільки, коли хтось це робить на дивані. Моя китюня. Бусинка та ніколи не приходить, вона сама по собі спить, а кітя то дуже соціальна кішка, вона не може без людей. Та моя красавиця, красуня. Ох, які очі, які очі. Все, спи, ложись. Ще трошки полежимо і потім підемо отак. Мій сніданок на сьогодні виглядає таким трохи зеленкуватим. Вибачаюсь, там пшикає позаду, наповнюються фільтри для води. Балон, вірніше. Так, що в мене сьогодні? Покажу поближче. Салат з листячка, та я порізала, залишався в мене грейпфрут і полила соус, постійно забуваю його назву, це з винного оцту, але він згущений трохи. Потім авокадо порізала, це перепелині яєчки треба доїсти. Ще бекон з індички, а рис, що з Trader Joe купую постійно, він називається, здається, кімчі з яловичиною. І в мене сьогодні ще смузі я робила для Соломії. Там шпинат, банан, ківі та кокосове мигдальне молоко і що ще? І манго заморожене, щоб він був такий трохи холодний. Всім смачного, хто їсть, і нам також. Соломія сьогодні на сніданок їсть панкейки в мене. І смузі п'є. Так, Кітя у нас млинці. Не млинці, а пан... Ну, та панкейки буде їсти. Ням-ням. Хто що їсть у нас? Мурка тільки камінці, які для котів, а Кітя... Ой, впала. А Кітя тільки їжу зі столу. Давай.
Щось темно якось. Все, усім смачного. Пішла. Кітю передумала їсти. Я он їй нарвала. Хоча ні, вона їсть. Там просто доданий банан. Можливо, через це вона не дуже той. Ні, все, не хоче. Вона їсть млинці, а панкейки я роблю з бананом, тому вона їх не їсть. Я так думаю. Ну, все, тепер це у сміття піде. Чи таки спробуєш? Ні. Не хоче. Все, мабуть, не вміститься сюди показати, але тут краще світить і буде, мабуть, видніше, ніж у всіх місцях. Вибачаюсь заздалегідь, в мене тут пластир, то в мене Кіті вчора подряпала, але я, мабуть, сама була винувата. Купили вчора в магазині Рей, були знижки, і ми з'їздили за дрібничками, і не тільки дрібничками. Це Соломії такий, а, бутилка така. Буде брати, мабуть, не знаю, в школу, не в школу. Погано єдине, що тут отут сталева стальна частина, бо а, вона може падати, не знаю, мабуть, або подивлюсь на Amazon таку силіконову а, накінечник, наконечник, не знаю, щоб не дряпалась вона. І тут бутилка, щоб пити, треба ой, ось так от нахилити і закривається. Ну, а це щоб нести. Скільки це все коштувало, не пам'ятаю, бо чоловік ще собі брав речі, тож, а цінників тут на самих речах немає. Можливо, потім напишу, якщо не забуду. В мене вже є така кружка Стенлі, але вона із ручкою збоку ось тут. А тут я побачила, що можна ручку так носити з собою. І це колір мені дуже сподобався. Я захотіла собі взяти другу бутилку, бо коли кудись їдемо, в мене була, але трохи менша, а так буде дві, дві великих. А, можу сказати, що для машини це дуже зручно, бо цей, ця частина входить добре у підстаканник. Тож взяла собі. Вийшло, що і мені, і Соломії рожеві.
А для доньки взяла шляпу таку. Вона дуже добре закриває від сонця. Це позаду, шию вона закриває дуже добре. Тут може провітрюватися спереді, спереду. А також від сонця дуже добре закриває, бо ось скільки є місця. А, це щоб трималося, не відлітало, коли вітер дмухає. Також написано, що захищає від ультрафіолетових променів, я так розумію. Коротше кажучи, гарна кепка, шляпа. У нас вже таке, така була такої фірми і залишилася, але тут колір Соломії найбільш сподобався. І сподіваюсь, цю вона захоче частіше одягати, надягати. Так, окуляри. В неї от окуляри точно пам'ятаю, що були тридцять доларів. Як знімати, щоб вони <laughs> не віддзеркалювали мене. Так, значить, окуляри рожеві такі. А, в неї є, але там намальована Ельза, вона сказала, що вона дуже завелика для них. Так, зараз це приберу і потім покладу інші речі. Продовжуємо. Шкарпетки. Так як ми а, хайкаємо багато, ну не багато, але хочемо більше, тому а, для Соломії взяла такі спеціальні шкарпетки в магазині. А, до речі, в цьому магазині продаються речі як для активного відпочинку, для кемпінгу також, для спорту. І тож там я взяла такі, це височенькі досить шкарпетки. І вони, ну, ці не тепленькі, взяла дві пари одразу, а ці а, шерсті, мабуть, де, о, меріно шерсть. Так, коротше, одні тепленькі, одні, е, можна сказати, на, у, і на теплу погоду, і на трохи прохолодну. Так, ще далі взуття. В Соломії вже є такої фірми, але вони трохи менші, ці на розмір більші. Ось так вони виглядають. А, також можна затягнути, якщо ніжка вузька. Ну, теж не пам'ятаю, яка була сума, ціна на ці, на це взуття. Якщо не забуду, напишу потім. Сподобався і колір, і В принципі, вони зручні, згибаються, отак згинаються дуже добре. Тож оновили. Так, ну і зараз о, ще останнє, мабуть, покажу, що купила. Можливо, так і погано видно, до речі, куртка чогось, вона трохи бліда на камері виглядає. Коротше, показую, тут куртка, вона ось на цих речах є а, цінники. шістдесят доларів вона коштувала. А, що мені сподобалось, що вона ось тут тепленька, рукава, здається, ні, тільки а, там, де тулуб. А, довга досить. Ось так, якщо побачити, то в неї ще ззаду трохи довше, ніж спереду. Кармани є наявні. Ну і, в принципі, капюшон дуже такий добре буде захищати від вітру, він також ось тут тепленький. Так, і ще купила а, кофту, також Коламбія, і вона тридцять п'ять вже доларів коштувала. Самій сподобався колір. Вона трохи велика для неї, хоча написано тут S, розмір п'ять-шість років, але вона чогось для неї велика. Це, не знаю, що це за матеріал, але вона така тепленька. Буде на зараз і, ну, якщо трохи підкотити рукава, ну і, мабуть, на наступні два роки також вистачить цієї кофти. Буде носити. А це що купила для себе? Дві речі, окрім бутилки. А це фірма називається ось так. Щось в мене постійно кудись дівається фокус. Якщо не забуду, одягну і покажу на собі. У мене вже цієї фірми, здається, штани були і ще майка, здається, була. Значить, є капюшон, вона дуже приємна на дотик, ця тканина. Також є зав'язки такі. Коштувало воно, показала, як називається фірма, коштувало сто двадцять вісім, але зі знижкою я взяла за дев'яносто шість таку кофту. Вона не досить довга, ну, колір майже передається. Так, і штани, штани чорні, вони тонесенькі, легесенькі, але дуже приємні також на дотик. Коштувало сто двадцять два долари, і я взяла за вісімдесят дев'ять. Тут також є он замочок. А, ось так, мабуть, колір, до... хоча теж він якийсь не дуже чорний, здається. Якщо не забуду, покажу на собі. Так, зараз, мабуть, не дуже гарно видно, але як зможу, так і покажу. Ось так виглядає а, кофта.
М-м, рукава мені подобається, що вони довгі. Хочу носити це а, на кожен день, бо дуже зручно, часто їжджу в машині, і це як спортивний такий а, вигляд воно має. Ну ось, приблизно так. Щось я трохи прихворіла, мабуть, від Соломії. Вона в п'ятницю в школу не ходила, бо захворіла. І мені здається, що зараз а, я теж щось підхватила. Думаю, що від неї. Приле... а, вирішила прилягти. І Кіті одразу ж ось тут, от, ря... поряд зі мною. І я он чайок тут п'ю. Сподіваюсь, його не переверну, поки знімаю. Трохи відпочину, бо в сон дуже клонить. Відпочину і поїду за Соломією в школу, бо пора забирати. Сьогодні була у лікаря, і це, мені здається, перший раз, коли я чекала на прийом свій цілу годину. Хоча вони написали, що потрібно приїхати за п'ятнадцять хвилин до. І зазвичай я так роблю, інколи трохи менше приїжджаю, за десять, за п'ять хвилин до початку візиту. А ось сьогодні навіть е, ніхто не попередив, ні вийшов. Я вже через годину в, підійшла м, до реєстрації і е, запитала, чого мій appointment, який мав розпочатися об одинадцятій, ніяк не розпочнеться. І вже потім буквально за п'ять хвилин мене прийняли. Не знаю, що це було. Дуже неприємно. І нічого не сказали, чого саме так довго м- я чекала. Все, зараз посплю трошки, я сподіваюся, поп'ю чайок і е, потім поїду за Соломією. Я продовжую хворіти, вибачаюсь за голос свій. І поряд зі мною одна кицюня спить прямо на дивані. Вона любить, коли я лежу, вона зверху. На спині або на боку на моєму, або на животі. Ну і бусинка зі мною. О, кітюн. Зараз будемо лежати разом. Цього разу якийсь стан у мене дуже поганий. Соломія чимсь таким заразила, принесла зі школи. Кітюля, кітю зараз ляже, трохи потопчеться. <laughs> Отак. Завжди так робить, як маленькі кошенята.
Потопчеться, і ми будемо з нею лежати. Спати хочеться вже третій день підряд. Я тільки те й роблю, що сплю, а їсти зовсім не хочеться. Добре, що хоч Соломія одужала і пішла до школи. В неї якось все пройшло за три дні буквально. Кітю, ложись.